Мої вітання. Сьогодні у нас на продажу Yamaha Cygnus X. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Це у нас Yamaha. От, Cygnus доволі рідкісний гість взагалі в мене в асортименті, так як, по-перше, моделька рідкісна, не так часто вона буває. От, є набагато, скажімо так, поширеніші модельки. Cygnus буває в декількох генераціях. От, конкретно це йде вже 16-х років, у мене один був попередній. І знову ж таки в такому ж самому кольорі знайшовся червоненький також X, також в чудовому стані. Тут, здається, 13-й рік був на ньому. От, і Cygnus не простий, а Cygnus XSR. SR версія. От, ну, давайте по порядочку будемо дивитися його. Так, задня гума. Відсотків 20-30 залишилось. Але гума дуже гарна, стоїть Dunlop. От парна, що передня, що задня гума. Так що я її залишив, так як це топова гума, яка тільки може бути. Гальма в хорошому стані. Далі він вже йде на двох амортизаторах. Також амортизатори такі непогані, міцні, скажімо так, масивні такі. В принципі, можна вдвох сідати без проблем. Світлодіодна оптика. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Отак виглядає красива оптика. От, але поворотнички звичайні, лампочки стоять. І також у нас до такої оптики задньої панелька рідкокристалічна по пробігу 21 122. Тахометр такий гарненький. І спереду у нас такі ходові денні вогні. Також світлодіодні, гарненькі такі, тут таких три крапочки. Шість крапочок світлодіодних. Отак воно виглядає. Ну, гарненько, симпатично по вигляду. Ну і, звичайно ж, плюс-мінус свіжа по роках ця Yamaha. Так, далі. Є такий спойлерок. Сюди ви кофрика не причіпите, але в мене клієнт купував Цигнуса і зробили сюди багажник навіть металевий. Можна поставити кофр. Кому потрібно, звертайтеся, є контакти. Сидіння. Сидіння заводське з такою перфорацією зверху.
Так, під сидінням. Під сидінням у нас доволі такий немаленький багажник. Я б сказав, один із максимальних, які тільки можуть бути у скутерках такої кубатури. Мабуть, конкурент Honda Lead, там GF45, Lead 110. Коротше кажучи, гарний великий багажник, оригінальних пара зеркал, які ставляться от в заводські місця з рідною резиночкою. Тобто все дуже, все дуже добре по зеркалах. Вони які повинні, такі і йдуть. Так, по пробігу ми вже дивилися. 21 122, датчик на бак, два ділення показує. Так, зверху у нас поворотнички і світло. Ближній, дальній. Так. По ручках дивіться, який стан. Два оригінальних ключі. Yamaha. Такий карманчик доволі непоганий, гачечок. І бак, як у Majesty 155 вже. Тут у нас бак знаходиться так. 13.11, тобто 13-го року випуску, майже 14-й. Ну, свіжий, свіжий Cygnus і дуже-дуже гарненькому стані сама Yamaha. В оригінальній фарбі, до речі. Але є отут, бачите, подряпиночка одна. От, і Cygnus X, я попробував навіть здерти надпис. Хтось, я не знаю, чи це завод, коли вони в X в червоному кольорі, чи це вже самі так придумали, але буквочка хромірована, ця X також, якщо є бажання, можете змити. Приблизно як отут. Так, ідемо далі. По лівій частині немає подряпин, нічого. Єдине, чуть-чуть світліше тут місце є по фарбі. Так, дуже гарненько виглядає. По варіаторній системі у нас все повністю оригінальне і заводське, і, скажімо так, в ідеальному стані. В кінці цього відео, як завжди, дивіться варіатори. Так, далі є ножки для пасажира.
Дуже ніжненько вони відчиняються і так само ніжненько зачиняються. Бокова підніжка. Так. Такий доволі величезний пол. От є невеличкі такі пологі місця для того, щоб ви поставили ножки. В принципі, це краще, ніж був би він повністю рівний. От, по зручності не скажу, що він самий, скажімо так, зручний для людей високих, але в загальному гарно виглядає Cygnus. Він на 12-х, до речі, я не сказав, на 12-х колесах з двома амортизаторами. От. Диски от в такому красивому дизайні. Задній диск, до речі, колеса в оригінальній фарбі. Не трогав я, вони ідеальненькі взагалі. Так, розмір гуми 120 на 70 на 12. Тобто 2 дванадцятих. І переднє колесо також легкосплавне, в такому ж самому стилі, так само гума стоїть Dunlop Scoot Smart. Масивна така гарна гідравлічна вилка. Вилочка дуже тут така, скажімо так, толкова. Тобто штоки великі. Ну і гума по залишку також відсотків 20-30, як і задня. І також колеско в оригінальній фарбі залишилось. Так, далі. Диск передній взагалі в ідеальному стані, без зносу. Гідравлічні гальма, такий величенький, такий товстий великий супорт і диск майже на весь розмір колеса. Тобто красиво це все виглядає. І передня 110 70 12 гума. Так, по пластику йдемо далі. Тут також полосочка, отак. Все ціле, без подряпин. Красивий такий перламутровий колір. Велика фара. Ну і ці світлодіодні вставочки такі гарненькі. Так, тут є невеличке таке, як протерте, трошечки світліша фарба. Так, в загальному практично ідеальний стан, буквально на весь скутер декілька абсолютно незначних таких подряпин. І все. Красивий колір.
Так. Заведемо. Послухаємо. До речі, у цього Цигнуса є кікстартер, це дуже добре. Гарно, рівненько двигун працює, без ніяких там зауважень. Чудово працює двигун, без ніяких там питань взагалі. Кришка трошечки вібрує. Треба подивитися, що воно там так тримається. Так, коротше кажучи, по оптиці все добре, все працює. Ну і залишилось ближній, дальній також працює. Кришечку обов'язково я таке то сам не можу терпіти, коли щось чи не дожате, чи відкручене, і воно тарабанить. От, а так все супер, все працює без ніяких питань. Так. А ну потримай. Я шоломчик. Так. Давай я тебе, знаєш що, Віталька? Садись. Покажу вам, як приблизно виглядає вид збоку у Цигнуса. Красивий взагалі скутерок. Віталька, який в тебе зріст?
Да метр где-то 78, 76.
Коротше, 1,80 м зросту. І такий сам Цигнус височенький. Хоча посадка, я ж кажу, для людей, я б сказав, більш зручна. Там 1,70 м, 75 м. От мені зі своїм 1,90 м, ну не сильно зручно, скажімо так, на ньому.
Ну, а так в загальному красиво виглядає. Тут нічого не скажеш. Красива оптика. Коротше, гарний. Так, ну все. Кому цікаво, контакти мої вказані внизу під відео. Телефонуйте. Нагадую, скутер з документами ставиться на облік. В опису до відео посилання на телеграм-канал з асортиментом. Кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок. Друзі, показую вам стан варіаторів на Yamaha Cygnus X-125 з пробігом. Який у нас там пробіг, я навіть не знаю. 21 120. Нічого собі. Нова машина. Коротше, 21 тисяча пробігу, оригінальний фільтр живенький, в чудовому стані. Повітряний фільтр оригінальний, от такий він іде. До речі, раджу вам замінювати його, так як він фільтрує подачу повітря в варіатор. І от оригінальчик от таким чином виглядає, якісний такий. Так, тарілка варіатора нова. Сам варіатор передній повністю в ідеальному стані. І він рідненький. Так, це у нас заднє зчеплення. Ролики. Ролики також новесенькі. Взагалі без зносу. От задній варіатор і ремінь. Ремінь у нас оригінальний, Yamaha 5 ML написано. Ременчик як новенький. Та й все, в принципі, по стану нової. 21 тисяча для Цигнуса це взагалі нічого. Колодки, вон зчеплення, все новесеньке, все супер по варіатору задньому. І навіть тарілочка варіатора з направляючими. Все ідеально по розхідничках, навіть по фільтрах все супер.